На фото зображена я, мені там близько 4 років. Поряд зі мною це сусідський хлопчик.
Дивлячись на фото, Ольга розповідає, як вперше сіла за кермо своєї іграшкової машини. Понад 60 років тому батько купив її для брата. Потім авто перейшло до Ольги. Жінка розповідає, через машинку часто товаришувала з хлопцями.
Хлопці сідали і спереді, і ззаді, я була за кермом. Тобто, ну, було дуже цікаво, тому що такого автомобіля ні у кого не було. І не було такої настоящої іграшки, в яку можна було сісти і їхати.
З лімузином у Ольги пов'язані смішні історії. Навесні діти прикрашали авто сусідськими квітами.
Мешканка цього будинку, вона дуже за це розсердилась і прибігла до моїх батьків <laughs> і дуже сварилась, що ця маленька банда обірвала їй <laughs> квіти.
За кермом авто встигло прокатитися 3 покоління. Останнім був молодший син Ольги. Після 2000 року машинку сім'я вирішила зберегти, аби і онуки мали змогу гратися. Але після початку Великої війни Ольга, яка мешкає у Константинівці, що на Донеччині, вирішила евакуювати раритет. У лютому 2024 року дізналася про музей машини часу і саме туди відправила експонат.
Коли ми сюди приїхали, були дуже вражені музеєм. Настільки тут багато екземплярів нашого дитинства, нашої молодості. І потім я спам'ятала, що у нас вдома є такий раритетний автомобіль. Я підійшла до директора музею Михаїла і запропонувала йому цей автомобіль для музею.
Незважаючи на те, що подібних авто у музеї декілька, Михайло називає цей експонат найкращим.
Те модели, которые у нас есть, они 70-х, 80-х годов, и там уже индустриально их шмалили в большом количестве, они вот просто квадратные, на нем написано «Москвич Жигули», и ты должен поверить, что это на него похоже. Но здесь, когда делали эту машину, люди вложили больше души, и он действительно похож на Победу, которая вот находится рядом.
У музеї кажуть, авто в ідеальному стані, адже передає історію, проте обіцяють трішки відремонтувати.
Руль будет на месте, колесо мы поставим, и педальку, которой не хватает, мы точно так же добавим ее.
Попри війну, Ольга продовжує жити у рідній Константинівці та каже, часто буде приїжджати у Дніпро та дивитися на іграшку, яка подарувала їй приємні спогади про дитинство. Артем Ліфінцев, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.